Двоє з трьох загиблих на війні героїв, з якими сьогодні прощались у Луцьку, були внутрішньо переміщеними особами та стали своїми у всіх. У нашій громаді з'явились багато друзів і знайомих, які прийшли віддати останню шану полеглим бійцям і підтримати їх рідних. Як проводжали в останню земну дорогу Євгенія Макогона, Антона Кравченка та Сергія Козлюка – далі у сюжеті.
Втричі більше горя і сліз. У трьох родинах непоправна втрата, бо війна забрала найдорожче. У кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку відспівали загиблих героїв Антона Кравченка, Євгенія Макогона та Сергія Козлюка. Антон Кравченко загинув на війні ще двадцять шостого липня минулого року біля села Роботине Запорізької області. Йому назавжди лишиться тридцять п'ять років. Мама побратима Антона, Валентина Георгіївна, каже, не могла повірити, що молодого чоловіка вже немає. Захисник був родом із Херсонщини.
Він вивіз жінку, поїхали до, відправив в Польщу, а сам пішов воювати. І оце з, з моїм сином вони з першого дня залиш, були разом. А потім, ну, як присилали речі одне другому навіть, бо ж треба було десь подітися. Купляла носки синові, купляла Антонові, бо останній раз ми в березні зустрілися, він приїхав, жінку забрав з Польщі, а вже тут знайшли квартиру, все, і він приїхав забрати, бо речі були. Я його так обійняла, кажу: Антоне, кажу, важко вам буде, так важко буде. Він каже: не переймайтесь, говорю, на все буде добре. Такий, знаєте, усміхнений, такий щасливий, що от уже жінку забрав, мала в школу піде, такий щасливий. І в першому бою через день син мені каже: ти знаєш, мам, Тохи немає. Та кажу, як немає? Ну немає, не питай мене. Що він був дуже важко поранений, велика кількість опалений, багато було опіків. Його просто не, не змогли винести з поля бою.
У сорок п'ять років, захищаючи Україну у Луганській області, поліг Сергій Козлюк. Його життя обірвалось тридцятого березня. У героя лишилась дружина та двоє дітей. Син також воює за мирне небо в нашій країні. Всі знайомі пригадують про Сергія Козлюка лише хороше.
Війна вносить свої корективи, ви бачите, що гинуть найкращі. Ми, ми знали Сергія Козлюка, це наш кум. Помер на війні.
Дуже хороша людина.
Дуже добрим, дуже добрий.
Спокійний, врівноважений. Шкода таких людей, що забирає війна.
Чудовий тато для своїх дітей. Разом з сином воює, воював.
Хороша, добра, щира людина. Дуже шкода. Дуже шкода і дуже страшно, коли батьки ховають своїх дітей. Того, що в Сергія ще син воює.
І як бідній мамі, яка поховала чоловіка, ще переживати за дитину. Це дуже страшно. Не дай Боже нікому такого горя.
Євгеній Макогон загинув за Україну у тридцять дев'ять років. Герой поліг двадцять шостого липня минулого року біля села Роботине Запорізької області. Попереду було ще все життя, та, на жаль, війна забирає найкращих.
Втративши цих славних легенів, нам боляче сьогодні на душі. Нам боляче якось так, ну трьох один день. Тут одного втратиш болить. Але як болить усі, всю нашу Луцьку, Волинську громаду, коли трьох одночасно. Немов би руку опускаються, ну так виб'ють всіх хлопців. І можна їм сказати до тих москалів, ви що, подуріли чи що? І ми шукаємо сьогодні слова втішення собі, ми шукаємо якісь слова втішення, підбадьорення, аргументи родині. Я можу лише подякувати вам, схилити голову перед родинами цих наших славних воїнів, що ви виховали таких славних чоловіків.
Героїв Антона Кравченка, Євгенія Макогона та Сергія Козлюка з усіма почестями поховали у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Вічна шана полеглим захисникам і співчуття їх родинам. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.